Супер спонтанно взяла собі читати книжку Агати Крісті «Таємниці пансіону». Ну, от буквально щойно була в ка ес де, взяла собі щось, і це прям кайф. А що мені подобається, це, власне, те, що без зав'язки, без нічого ми одразу поринаємо в злочин. Що мені не подобається, що дуже багато голов... ну, не головних персонажів, типу персонажів, а отже, дуже багато підозрюваних, а отже, дуже багато всього ж треба буде запам'ятати. Я звичайно намагаюся, ну, не те, щоб дуже розгадати, хто вбивця, але не пропускати, та? Відповідно, буде трошки складнувато. І що мені ще подобається, так це, от, до прикладу, сорок сьома сторінка, згадка. А, говорить, хто такий Пуаро. А, о, я його знаю, одного чоловіка засудили до смертної кари за вбивство служниці, і цей детектив врятував його в останню мить, знайшовши справжнього злочинця. І це попередня книжка Агати Крісті, яку я читала. А, здається, про Мак-Гінті, якось так називалась вона. Залишу десь тут обкладинку, замість цієї покажу вам. А мені насправді дуже подобається, коли в одному детективі пригадується інший якийсь детектив. Тому ось так, буду читати. <laughs> Я впевнена, що це супер короткий влог. Навіть не здивуюся, якщо він прям тут зараз в цій машині закінчиться, бо минулого разу, минулу книжку про цю Мак-Гінті я прочитала реально за один Елінсон, що, власне, прямо зараз відбувається ось.
Продовжую вечір з Агатою Крісті. І знаєте що? Тут Пуаро дозволяє собі дуже сексистські висловлювання. І, здавалось би, можна було б вже кидатись книжкою, говорити, що ну так ж не гоже. А з іншої сторони є контекст. З огляду на час це цілком прийнятні речі на той момент. Тому ніколи не забуваємо про контекст.
Забрала своє замовлення з МАСЛОТОМ. І знаєте, я раніше шукала їх, ну, до прикладу, в Сільпо, в Новусі тепер. Раніше в маленьких крамничках в Тернополі можна було знайти, до прикладу, щось. Тернопільські точно його знають. От, але тепер купляю тільки на їхньому сайті. По-перше, часом можна знайти промокоди на просторах інтернету, а по-друге, цього місяця Монобанку кешбек двадцять відсотків. Просто вдумайтесь, двадцять відсотків кешбек. Тому я зробила замовлення. Це не все. Це тільки, ну, власне, те, заради чого все затівалось. По-перше, купила малесенькі пасти, мигдальну і фундучну. Фундучну просто дуже рекомендую. Купила їх, власне, для Елі, ввожу її в прикорм різні види паст, ну, точніше, різні види горіхів. І найкращий варіант ввести горіхи, ну, власне, в формі паст. Так? Тому у нас і горіхова, звичайна арахісова паста, ми її е, любимо, обожнюємо, додаємо всюди, Еля спокійно їсть, це, до речі, супералерген, його треба вводити спеціально. От, тому я купила ще два види горіхової пасти, фундук і мигдаль, для того, аби ввести їй алергени, такі як фундук та мигдаль. От, тому отаке от.
Купила собі цукерки з пастою з фундука. По-перше, ну, от ви для початку можете спробувати хоча б стік е, фундучної пасти, ви зрозумієте, що вона божественна. Тому цукерки з фундука One Love. А ось це я отримала за промокодом. Я не впевнена, що він зараз діє. Якщо діє, я вам залишу внизу посилання. Е, от. Якщо часом не діє, просто підписуйтесь на їхні аккаунти, і вони час від часу розказують про свої промокодики. От, і я от подарунок за допомогою цього промокоду отримала карамель солону з полуницею. Я обожнюю солоні карамелі їхні, можу їсти просто ложкою. Так не робіть, бо це не дуже окей, тут просто калорійна бомба. От, а можу також додавати до кави як варіант. Ну і загалом, там, до прикладу, вафельки, ще щось, ще щось. Слухайте, просто купіть карамель солону і ви зрозумієте, що можна з нею робити. Бо з нею можна робити тупо все. Тому отаке от залишаю вам внизу посилання на сайт Маслотома. Нагадую про Монобанк і про їхній кешбек. Тому, ну, я не знаю, мені здається, що десь на цьому моменті ви вже маєте бути на сайті і таритись, бо двадцять відсотків це, ну, не шуточки, це серйозна, серйозна знижка. Тому, власне, спонсор моїх закупів цього місяця – це Монобанк. Рекомендую вам.
Я, чесно, боюся уявити, скільки часу пройшло з останнього включення, але я нарешті дочитала цю книжку. Бачите, не лише зачіску змінила, але й книжку прочитала. І що хочу вам сказати? По-перше, не робіть мої помилки. Ніколи не розтягуйте Агату Крісті в часі. <laughs> Правда, тому що, що трапилося? Якщо ви пам'ятаєте, минулого разу, мабуть, місяців два тому назад, Еля спала в машині, я взяла книжку, ну і почала тихесенько читати. Еля прокинулась, і нагоди повернутися до книжки в мене вже не було, аж, мабуть, місяців зо два, якщо чесно. Або я була без книги, або ще щось, ну, тобто не складались зорі. От нарешті я її дочитала, слухайте. Не розтягуйте її в часі по одній простій, і взагалі будь-яку Агату Крісті, та й детективи, мені здається, теж не розтягуйте в часі, тому що а, я почала читати і зрозуміла, що я нічого не пам'ятаю. Ну, тобто як? Звісно, я пам'ятаю сюжет. А, склероз, звісно, приходить до мене, але не так кардинально. Я пам'ятала, про що книга, але якісь деталі, вони ж вислизають з голови. А власне, мені здається, завжди, коли ти читаєш детектив, ти хочеш думати, що ти теж такий міні-Пуаро, і зараз все вгадаєш, а для того, щоб все вгадати, треба ж мати ці деталі в голові. Ну, власне, а коли пройшло два місяці, то деталі вилітають. Ну, просто, щоб ви собі розуміли логіку, механіку. От, якщо коротко про сюжет, а тут він теж, знаєте, піддав <laughs> трошки солі, бо сюжет про студентів, їх тут багато просто, і купа імен, це ж все запам'ятай, купа національностей, купа деталей. От, і відповідно через це трошки важко. А, так от, власне, в цьому пансіонаті, в якому живуть студенти, почали траплятись дивні речі, почали зникати предмети. Цінні і ні. А, в одних учнів, потім в інших учнів, всяке різне траплялося. І здавалось би, що тут справа рук клептомана. І це теж, насправді, спойлер є. А, але ж не в цьому головна суть. А в чому? А який основний злочин? І що трапилося? Чому там відбувається те, що відбувається? Наш чудовий Еркюль Пуаро буде все розгадувати. В цій книзі, в попередній книзі, здається, ще попередній, попереднього, коли читала, була ця історія, коли у нас паралельні злочини.
Різної ступені важкості. Е, чи це цим просто Еркюль Пуаро страдає, тобто його роман? Чи це мені так попадається, я не можу сказати. До речі, хто читав Пуаро, розкажіть, так воно чи ні. Тому що це у мене вже, знаєте, тенденція. А я не дуже сильно так люблю. Я люблю, коли у нас класика, типу один вбивця. Все, і він ховався за штору. От таке я люблю. А тут, бачите, трошки не так. Ну, але тим не менш, я буду читати Пуаро, бо мені подобається те, як його видає ка ес де. Я дуже тішуся, що підлітковий час, коли я ковтала Агату Крісті просто пачками, бачите, не всю проковтала, тому що Пуаро мене не цікавив. Я його не читала, і через це, типу, виходить, що зараз я надолужую і кайфую, бо це книжка, яку я не читала. Ось так. Це по-перше. По-друге, у мене зараз прям сезон на детективчики, тобто я закінчила це і вже шукаю на поличках щось новеньке. Тому, якщо ви знаєте щось класне, не тільки з Агати Крісті, але й загалом якийсь класний детектив, то рекомендуйте мені. Бо для мене осінь – це завжди період, знаєте, картатих піжамок і детективів, або трилерів, або моторошних детективів, або моторошних трилерів, всякого такого. Тому, якщо ви щось таке класне можете порекомендувати, welcome, буду сильно вдячна вашим рекомендаціям. До речі, на задньому фоні книжечки, які я насправді буду читати після як прочитала Агату Крісті, що мені подобається? Хто часом бачив моє останнє відео, де я розповідаю про те, що я планую прочитати, виявляється, я не просто запланувала, але вже й дві книжки заплановано прочитала. Чесно кажучи, ну це просто м- найкраще <laughs> показник виконання планів, який у мене був по прочитанню книжок. Просто, щоб ви собі розуміли. От така от історія. Сподіваюся, вам подобався мій малесенький імпровізований, розтягнутий в часі влог. Якщо так, не забудьте поставити лайк. І зустрінемось з вами, чесно кажучи, навіть не уявляю коли, але зустрінемось точно, бо, як бачите, хочеться закидати мені ту справу і все ніяк не можу. Ось так.